Доброго дня! Експериментальна робота номер 8. Записуємо число, експериментальна робота, тема моделювання радіоактивного розпаду. Далі записуємо мета двокрапка. Змоделювавши радіоактивний розпад, перевірити на моделі закон радіоактивного розпаду. Далі пишемо обладнання. 128 однакових монет, 2 паперові стакани, таця та кольорові олівці. Якщо таку кількість монет не підберете, можна нарізати 128 квадратиків з картона і одну сторону зробити кольоровою. Олівці нам треба для побудови графіків. У нас буде 3 досліди, 4 графіки, отже, треба 4 кольори. Та ще знадобиться міліметровий папір. Тепер перед початком експерименту поговоримо про опис роботи. Перед тим, як почати експеримент, пригадаємо опис даної експериментальної роботи. Він міститься у вас в підручнику на сторінці 251. Ви мали його прочитати, готуючись до даної роботи. І так, як моделюється радіоактивний розпад? Розпад того чи іншого ядра – подія випадкова. Такою самою випадковою подією є випадання герба або цифри після кидка монети. Тому для моделювання радіоактивного розпаду використаємо саме таку модель. Ядра в радіонуклідному зразку змоделюємо монетами в паперовому стакані. Нехай ядру, що не розпалося, відповідає монета, на якій випаде герб, а ядру, що розпалося, монета, на якій випаде цифра. Тоді кожен кидок купи монет відповідатиме періоду піврозпаду, тобто часу, за який розпадеться половина ядер радіонукліда в зразку, приблизно половина. А кількість n кидків – кількість періодів піврозпаду, тобто часу те спостереження. Єдине зауваження, що якщо взяти сучасні монети, гривні металеві, то там буде цифра та портрет, а не цифра та герб. А тепер переходимо до експерименту. Пам'ятайте, що під час виконання будь-якої експериментальної чи лабораторної роботи з фізики потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки, які знаходяться на форзаці вашого підручника. А результати вимірювань та обчислень відразу заносити до таблиць.
Підготуйте три таблиці, одну для кожної серії кидків. На основі кожної таблиці будемо певним кольором малювати свій графік. Дана таблиця є у вас на екрані і підручнику на сторінці 251. Починаємо експеримент. Покладіть 128 монет у паперовий стакан. Перемішайте монети в паперовому стакані і висипте їх на тацю. Полічіть число монет, на яких випав герб, тобто число ядер, що не розпалися, і покладіть їх у стакан. Монети, на яких випала цифра, тобто ядра, що розпалися, покладіть в інший стакан та відставте його в сторону. Далі перемішайте монети, на яких випав герб. Висипте їх на тацю і знову полічіть число монет, на яких випав герб. В нашому випадку випав портрет. Повторюйте цей дослід, доки не залишиться одна монета з гербом, але не більше, ніж ще 6 разів. Таким чином, усього ви повинні зробити максимум 8 кидків для кожної серії, тобто для кожного з трьох дослідів. Повторіть серію кидків, тобто дії, описані в пунктах 1 та 2, ще 2 рази, заповнюючи при цьому кожну з таблиць. Коли всі три таблиці заповнені, для них вибраний свій колір, переходимо до опрацювання результатів експерименту. На міліметровому папері для кожної серії кидків побудуйте відповідним кольором графік залежності n від n, залежності числа n ядер, які не розпалися, від кількості кидків. Кількість кидків – це n маленьке. Приклад такого графіка ми можемо побачити на екрані справа. У вас він буде, звичайно, трошки відрізнятися. У тих самих осях для кожної серії кидків побудуйте графік функції n на n нульове помножити на 2 в степені мінус n, яка виражає закон радіоактивного розпаду. Вважайте, що початкова кількість ядер радіонукліда n нульове дорівнює 128. Тобто вам потрібно побудувати чотирма кольорами 4 графіки, які будуть схожі на даний графік, що ви бачите зараз на екрані. Всі будуть побудовані на одних і тих самих осях, і вони будуть приблизно накладатись один на одного.
Переходимо до аналізу експерименту та його результатів. За результатами експерименту сформулюйте висновок, у якому поясніть, чому побудовані графіки не збігаються. Це є закономірністю чи використано недосконалу модель? Чи мають місце обидві причини? Зазначте це в висновку. Домашнє завдання – повторити параграф 40. Дякую за увагу. До зустрічі!